Ой, а що це таке купила моя мамуся? Уролік. Знаю, знаю, це ж дуже корисний для мене препарат. Вона мені його дає для профілактики сечокам'яної хвороби та коли я маю проблеми з піпі. А взагалі його треба вживати, якщо є вже проблеми з нирками. І ще я зізнаюся, що я мало рухаюсь, та я стерилізована киця і маю підтримувати здоров'я сечових шляхів. Точно знаю, що мамуся придбала Уролік на сайті УКРЗООВЕТпромпостач. Там ще багато корисних засобів для нас, хвостатих. Отож, розкажіть про це і ви своїм мамуськам та папа. Всім заморочального дня!